Усім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас 1 жовтня. І хочу показати, як у нас виглядає Мурано з Фріго. Ми брали звідси вже розсаду взяли. І останній місяць ми залишили на плодоношення, вже трішки ягоди зібрали. І ось зараз очікуємо ще одну хвилю. Думаю, трошки встигнемо зібрати. Не все, але щось трошки встигнемо. Є і слабші кущики. Ну, ми звідси взяли так непогано вусів, тому вони виглядають, в принципі, не дуже. Тому що досить і досить виснажені. Вже одну хвилю урожаю зібрали і до того вже зібрали тут в ряди повністю всі були закладені стаканами. Так що, але все рівно, як на виснажені кущі такі трошки, то непогано. І при тому, що зараз цієї ночі в нас було 2 або 3 градуси, я вже точно не пам'ятаю, в тому діапазоні. Так що в нас зараз дуже холодно. Ми тут недалеко від Карпат. Ну, в принципі, мені їх видно. Не знаю, чи вам буде видно. Ось там видніються, в тамтій стороні також, але звідси не видно, з іншого поля нашого видно. І в Карпатах випав сніг. Так що в нас тут, ну, зараз, може, градусів 9. Дуже холодно. Прям дуже такий контраст відчувається з порівняння з минулим тижнем. От. Так що надіємося, що трошки урожаю зібрати. Ось так виглядає, все квітне. Потенціал непоганий. Будемо обов'язково на ягоду садити. Ну, я за цей сорт знаю, він же у мене був. Дуже потужний, дуже класний. При тому, що я знаю, фріго на ягоду ніхто не садить. Фріго садять на вуса, так як ми і зробили. Тому я думаю, по ягоді не такий великий результат показує, як вже нам покаже на наступний рік. Ну, будемо бачити, в принципі. О, вже трошки у нас тут вже йдуть тиждень дощі. Появляється вже місцями антракноз. Ну, це нічого страшного. Ось такі не дозапилилось. Так що, я думаю, і розмір ягоди, в принципі, нормальний. І ми не годуємо практично. Трішки там дали. От. І <clears throat> ще де-не-де місцями пускає вусики. Це вже все повністю ми будемо брати собі, бо практично всю розсаду ми продали. Ось, і зараз хочу показати. Ось дивіться, які гарні вусики пускає. Це все будемо ходити, стаканчики підставляти, обов'язково будемо розсаджувати собі. Так розкидано є ті вусики.
Десь не десь, отут один, тут один. Ну нічого, якось ми щось придумаємо з тим. Ще погода є, в нас там на наступному тижні показує потепління. Ось, ягоди ще трішки буде. Думаємо, до кінця жовтня будемо продавати. Я вже зняв агроволокно, воно у нас вже було заховане. <clears throat> Буде, мабуть, коли будуть йти такі приморозки, там друга половина жовтня, будемо накривати, будемо старатися по максимуму зберегти ягоду чим подовше. Це у нас сорт Аня. Також дуже класна, дуже смачна, навіть в похмуру погоду. І мені здається, вона трошки швидше достигає, ніж Мурано. Можливо, тому що її менше на кущі, не знаю. Ось тут ми трошки ще заклали Мурано стаканчики. Ну тут ще було нормально закладати, не так важко, тому що цей бугор остатнім закладався і вийшло так, що була тільки одна людина і закладала з однієї сторони, а друга сторона не була закладена і зрізана. Тому тут вусів не так багато. А ось тут далі я тут закладав, дивіться, що тут робиться. Тут же вуса ми так і не встигли закласти, там почалися висадки. І я не знаю, що я маю тут робити. Їх неможливо розплутати. Дивіться, які саджанці. Тут же і корінь. Ну, є, звичайно, і молоденький, але і корінь вже почорнів. Товщина саджанця. Він є деякий тут же і поділений. І на два, і навіть на три я бачив. Оце все вуса. Повністю кущем. Оце все, ну, як показати, вуса переплетені з різних кущів. Він може починатись тут, йти, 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 йти і закінчиться через три куща там вже на три, і то навіть на чотири. Четвертого порядку вже вуса є. Так що я ось цей метр йшов, мабуть, 1,5 години, щоб закласти там якихось 30 стаканів. Тому вже робимо експеримент. Нарізали 50 штук і заклали в касету і в стакани під плівку. Будемо бачити, вже маленькі корінці появляються, якось зніму відео про це. Якщо експеримент буде вдалий, то будемо це все зрізати, бо ми якраз для себе хочемо, нам все рівно, хоч вже буде в касеті, там касета досить великий об'єм, 40, якщо я не помиляюся. Трохи в стакани, трохи в касети, головне просто вкорінити, щоб це все не пропало. Ну і плюс по рядах, отак, де-не-де є вуса, то будемо Пробувати або в стакани попри ряд, зараз так часто не потрібно поливати, або будемо так само зрізати і вкореняти. Ось тут попри ряд також тоді не заклали, повкоренялося. Хоч ми до копанки не дуже ставимося, але вже хоча б так, ніж би пропало. І це все все рівно буде йти собі. Це все буде йти собі. Ми будемо, так як я вже неодноразово у відео казав, і нам на розсаду потрібно, бо розсадник тільки однорічний, це все повністю буде корчуватися в кінці сезону. Розсаду тільки з однорічних кущів ми беремо. І плюс хочемо для себе на ягоду. Там в районі 2000 кущиків. Це відносно небагато. Я думаю, що ми звідси візьмемо таку кількість, яку нам потрібно. 1000 на розсадник. Мурано нам потрібно і 2000 на ягоду. І ось тут хочу показати Аню. Ну, вона так, зараз тут було так не видно. Ось вона таке враження, що більше так масово достигає Мурано, так розкидано досить. Не знаю, по декілька на кущику є. Не знаю, можливо, тому що її менше. Ну, звичайно, є і підгнивання. Ну, я ж кажу, це при умові, що вона росте майже сама по собі. Тому що ми її толком вже потім не годували. Ми годували тільки як була розсада, а там потім вже то дощі зайшли, не хотіли перезволожувати, то ще якісь нюанси були. Ось. І кому буде потрібно, ми закладаємо зараз другу хвилю саджанців. Ось тут тільки ми от ще є в процесі. Лючія буде. Тільки-тільки ми от недавно її заклали. Буде лючія в середині жовтня, якщо комусь потрібно, або на весну. Це все в основному готується на весну. Пересаджувати собі буде частина, решта піде під продаж. Апріка, Чамора Турусі, Мальвіна. Це ті сорти, які будуть на середину жовтня. Ось тут також тільки-тільки заклали. Так, Аврора Муніра. Ось тут є також закладені стаканчики. Зараз подивимося, що він тут каже нам. Ось вже починає корінець рости. І Далі. Сорт Далі. Також непоганий. Тут нам трошки агротканини забракло, повкоренялася копанка. Також собі розсадимо. Трохи стаканами, трохи якоюсь копанкою. Так само з тамтої сторони край вкоренився. Ну, також недавно заклали.
А зараз десь може якийсь тут виберемо, подивимося. Вже навіть не витягується, щоб було видно. Та, вже навіть не витягується. Тяжко, ось. Вже корінь пішов. Супер. Так що зараз не поливаю, кожен день дощ. Вчора півдня падав дощ. Сьогодні ніби має бути без дощу, але четвер, п'ятниця, субота, неділя зранку до вечора показує дощ. Так що, не знаю, завтра ще щось трошки встигнемо закласти. Сьогодні свято. Ось так здалеку, якщо дивитись. Є трошки ягоди, ніби може якихось кілограм 8 зберемо. Ну там відійде частина, бо звичайно при таких умовах підгниває, ми так дуже не обробляємо. Остання обробка, не знаю, коли була, тут тільки біо вносилися. Ага, і фенела буде, до речі, так, чуть не забув. Ось така у нас фенела. Ну, фенелу дуже важко було закладати. Зараз я покажу, які в неї вуса наросли. Так, дуже потужні. І щоб його закласти, потрібно цей весь старий лист. Ой, перепрошую, незручно. Цей весь старий лист щистити. Залишки листа лежить ось зрізаного з попередньої хвилі, що ми зрізали. Ось такий молоденький корінчик. І ось це все лишнє, отак потрібно щищати і залишати там буквально два молоденьких листа. І поки ті всі маніпуляції зробиш, то дуже багато часу потрібно. Ну, ми що встигнемо, то закладемо. Також дуже гарний сорт. Дивимося, ось там корінь вже взагалі шикарний пішов. Так, корінь там шикарний вже пішов. Тут ми вже повністю все пообробляли і в корінь, і по листу, і видно гарний молоденький листок йде на саджанця. Гарно вже так розростається. Він тут вже десь, може, днів 6-7 тут стакани стоять. Ось, і тут ми завершили, тут ще не складали. Тут у нас лючія. <clears throat> Повністю ми це все обробили діло.
Так, і хочемо ще, ось Лючія, наприклад, ще все, що встигли, ми заклали, і вона далі. Ну, Лючія, на рахунок, кого цікавить по вусах, ну вона просто щось робить нереальне. Вона стільки вусів кидає, я такого ще не бачив. І ми хочемо, ось ми заклали вусики буквально там теж днів 5 тому. І ще йдуть вуса, ще йдуть без перестанку. Вона кидає і кидає, кидає і кидає. І ми так само хочемо, можливо, завтра пройтися. Оце все, що вона ще так понакидувала за ті дні. Ось ще тільки йде, не розкрився. Знову. Воно якраз тут з таким гарним корінцем. І попробуємо так само закласти в касету. Там є і менші касети, і 77 є ще там. Десь колись щось, не пам'ятаю, бралося, бо не було в стаканах, я вже не згадаю перші роки. От, так що в планах взагалі на наступний рік зробити і стакани, і касету. І, можливо, навіть копанку, але не просто копанку. Наразі я ще всіх деталей розкривати не буду, бо не знаю, чи це вийде, чи ми будемо, як то кажуть, цей проект організовувати. Но ми хочемо копанку, скажімо так, еліт класу, але так само за доступною ціною, там в районі там, 8 гривень. Ось, але не на землі звичайній вона буде вирощуватися. Ось таку вам дам маленьку підказочку. Так що розглядаємо поки що той варіант, плануємо, дивимося і надіємося, що зможемо це організувати. О, так що всім дякую за перегляд. Якщо комусь щось було цікаво, можливо, по Мурано буде на весну. Подивимося, ну, самі бачите, трошки вусика кидає, подивимося, як це все у нас діло, скільки нам вийде. В першу чергу нам потрібно свої потреби закрити, бо ми, я ж кажу, з тієї хвилі, яка була, ми всю розсаду продали. І, ну, а нам потрібно, ще раз нагадаю, в районі 3000 кущів. І не знаю, чи буде. Так що, кого цікавить, напишіть, ми вас запишемо, наприклад, там орієнтовно вашу кількість, якщо там небагато, не тисячами. І по можливості постараємося вам оформити це замовлення, бо я думаю, що ще трошки вусиків вона буде давати. Ані немає. Я вже кажу, Ані немає. Ми щось так розігналися, мали собі... О, один вусик, наскільки кущів. Мали собі залишати Аню і на ягоду, і на розсаду хоча б 200 штук, і на ягоду хотіли з 300-400, але так вийшло, що собі залишили тільки 200, десь в районі 150-200 кущиків. І все, розігналися з тими продажами. Хотіли, як то кажуть, всім нікого не обділити, хто замовляв, і трошки ми цей, ну нічого, якось буде, значить на ягоду не буде, буде тільки на розсаду. Якось будемо витягувати, розмножуватися на другий рік. Так, ще Аню хочу показати. Ну тут трошки вона йшли дощі, без нормальних підживок, але все одно непогано виглядає. На другий рік будемо її інтенсивніше старатися собі розмножити і обов'язково будемо залишати на ягоду. Ну, ягода має бути набагато більше, набагато. З нормальним живленням. І основний акцент, я так думаю, по ремах потрібно робити на липень-серпень, так як ми і хочемо. Тобто червень до червня місяця ми зрізаємо всі квіти, там орієнтовно в червні вже залишаємо. Кущ нормально встигає розростись, це я маю на увазі при весняній посадці, там кінець березня, початок квітня. Розганяємо кущ. В червні ми збираємо наші основні сорти, ранні, там, середні, пізні, там Альба, Бріла, Далі, пішло-поїхало Амі. Ось, завершуємо з тим і зразу переходимо на липень, на реми. Липень-серпень інтенсивно ми годуємо, погода дозволяє, ягода швидко спіє, не так як зараз тиждень треба чекати. І основна маса дві хвилі, це є липень, серпень, початок вересня. Все. Далі вже ось такий період жовтень, кінець вересня, жовтень, це вже, скажімо так, як повезе по погоді, по приморозках, як ви збережете, це такі остатки, як я рахую, як бонус. На ці місяці не варто дуже розраховувати. Ось. І я думаю, що навіть липень, серпень навіть краще покупці беруть на ринку, ніж вже ось такий період, як зараз. Так що, ось, кому кого що зацікавить по розсаді або інші якісь питання, пишіть в коментарях, постараюся всім підказати, відповісти. Дякую за увагу.